Всім привіт! З вами знову Мішаня. І так як я вам обіцяв розпаковочку акумуляторів з AliExpress 18650 розмір. На 3400 mAh заказував акумулятори. Ось 50 штук прийшло, но прийшло в двох пакетах. В одному 30 штук, в другому 20. Запаковані конкретно. Чому так? Оскільки я зробив одне замовлення на 30 акумуляторів, пізніше до замовлення ще на 20, але продавець не об'єднав, ну, прийшло дві посилки. Однак вони прийшли на Міст Експрес і дуже швидко, буквально 2 недільки, але я робив переадресацію в інший кінець України, і ось вони до мене прийшли, я отримав їх в Міст Експрес. Ну що, почнемо розпаковочку, напевно, з 30, ті, що перші прийшли. Запаковано непогано, як бачите, все добротнє, все ціле і тяжка. Вага 1,5 кілограма. І ось. Поролоном перекладені усі акумулятори. Тут ще щось, поролончики, тут поролончики. Ну що, цікаво, чи всі є? Давайте порахуємо. Так, всі перерахував і однозначно є всі 30 штук в цій посилочці. Так, подивимося, що в нас є по нумерації. НКР 18650 розмір. Ну і тут Made in Japan. Замовляю я не в перший раз у цього продавця, так що я в ньому впевнений. І ще одна аналогічна. Вони ось так, ось так, теж от пупирка напхана. Ну і перерахуємо, що є 20 штук. Всі 20 штук я отримав. А тепер поближче розкажу, як утримувати батареї з міст AliExpress. Тому що заборонено, але все-таки є винахід, який можна отримувати. Пам'ятаєте, в попередньому відео, коли я робив розпаковку павербанків, я звертав увагу ось на такі посилки, в яких були від китайця, от були такі кабеля. А ось тепер дивіться, де прийшло 30 акумуляторів, от звіряйте штрих-код. Все, по штрих-коду вони прийшло. Тобто, по цьому штрих-коду я відстежував всю свою посилку. Дуже багато пишуть негативних відгуків, що китаєць відсилає яку-небудь брелочок, а акумулятори насправді не приходять. Насправді вони приходять, тільки уважно читайте і переписуйтеся з продавцем.
Ну що, в наступному відео я, напевно, зберу павербанки, або краще я зніму відео, як буду збирати павербанки. І оскільки в мене немає наразі можливості протестити ті акумулятори, але по відгуках вони саме найкраще продаються і в цього продавця. Так, дивимося, всі акумулятори візьмемо з любої партії 23-го року. Всі, напевно, я думаю, тут без сумніву, 23-й. Ну, давай якийсь ще візьмися. Ну, давай ти. 23-го року. Всі йдуть одної даже ЕБ серії. ЕБ, ЕБ з двох посилок. Все, я задоволений. Бачу відгуки покупців, які купляють і тестять ті акумулятори, оскільки мають можливість. Даже є і 3500, і 3600 мА, 3400, 3350. Ну, в середньому 3400, я думаю, вони мають. Посилання, звичайно, я оставлю в описі під відео на цей інтернет-магазин і не продавця, в якому я замовляю. В середньому мені одна батарейка обійшлося, коли я брав 50 штук, це десь в середньому від 120-140 гривень. Точно не буду там рахувати, але це набагато дешевше, ніж купляти такі акумулятори в нас в Україні. Так що сміливо переходьте за посиланням і однозначно замовляйте. Не переживайте, до вас все прийдуть. Тільки уважно перевіряйте свою пошту і спілкуйтеся з продавцем. Всім, кому сподобалося, жміть на вподобайку. До наступного відео, в якому я буду складати тими же ж акумуляторами павербанки. Всім приємних переглядів і до нових зустрічей. Пока-пока.